Що ж, дівчатка, дов'язала я шапулю, випрала і ще зовсім вологою вам показую її після прання. І хочу звернути вашу увагу на цю пряжу. Якщо хтось сумнівався, вона, коли в бабінки, така, знаєте, як простенька котонова пряжа. Можна так подумати, тому що я сама вперше, коли з нею познайомилась, то так думала, що це зовсім-зовсім щось простеньке. Але коли ви починаєте в'язати, і коли після прання вона ще зовсім волога, я вам її показую, то подивіться, як вона розпушується, і ці 25% ангори ви можете вже бачити на полотні. Мені дуже подобається ця пряжа, повторюся, це Lamora, у нас 75% кардного мериноса і 25% ангори. Шапочку зараз повішу, хай вона сохне, і покажу вам її вже в тому вигляді, як вона відправиться до своєї замовниці. Можна, дівчатка, на замовлення повторити шапочку в будь-якому кольорі. Наразі я вам ще показувала у рожевому блідому кольорі, то у мене не Lamora, то у мене поєднання кардного мериноса і кашеміра.